Найскладнішою для українців, адже ворог продовжує бити по нашій енергетичній інфраструктурі. Наслідками цих атак стають відключення електроенергії, проблеми із водопостачанням чи теплом. Передбачити цього ми не можемо, але у Луцькій громаді до усіх складнощів підготувалися завчасно. У місті облаштували пункти незламності, аби у такі важкі часи зігріти і підтримати лучан. Коли в домівках немає світла чи тепла, лучани вже знають, куди йти. Адже із перших прохолодних днів у місті запрацювали пункти обігріву. Перші з'явилися на театральному майдані та біля РАЦСу.
Можна прийти, погрітися, поспілкуватися, підзарядити телефони, випити гарячого чаю чи кави.
А ще скористатися безплатним інтернетом. Відключення електроенергії цьому намету також не загрожує.
Коли в місті відключать світло, у нас є генератори, що можна приходити, грітися.
Лучанам така ідея до вподоби, бо через відключення електроенергії іноді доводиться залишатися без зв'язку.
Я маю просто вільний час і мало зарядки. І все. І треба зарядити, щоб просто бути на зв'язку з рідними. От, але ну, без паніки, спокійно. Просто бо я думаю, що багато людей працює з телефону, от, спілкування треба. А зарядні телефони, на, на жаль, дуже мало заряду мають.
Зараз світло виключають, можна зарядити телефон. Добре, що таке придумали, а хлопці чергують завжди? <laughs> Хлопці завжди є. <laughs> Ну добре.
Окрім того, тут є все необхідне для надання першої медичної допомоги.
Може комусь медичну допомогу надати, щось треба, якісь ліки, то допомагаємо.
Для дітей тут є іграшки, книги та розмальовки. І саме наймолодші лучани були першими гостями пунктів обігріву, а також ті містяни, чиї будинки працюють на електроопаленні чи мають індивідуальне опалення. Згодом грітися у пунктах обігріву почали все більше людей.
Коли немає живлення, котел не може нормально працювати, немає тепла. От є люди, яким треба зарядити телефон е- і так далі, і так далі. Вони можуть звертатися в ці пункти незламності, які в нас сьогодні в двох місцях. Працюємо по відкриттю шістдесяти трьох пунктів обігріву в нашій громаді. Всі ці пункти обігріву, вони знаходяться в укриттях, в підвальних приміщеннях. Чому? Тому що підвал в порівнянні з температурою на вулиці має різницю орієнтовно десять градусів. Тобто, якщо на вулиці мінус п'ять, то в підвалі буде близько плюс п'ять, навіть без будь-яких обігрівальних пристроїв.
Особливо за допомогою у луцькі пункти незламності стали звертатися після масованої атаки росіян по Україні двадцять третього листопада. Лише за вечір завітали близько сотні людей. Найчастіше приходили, щоб підзарядити телефони та павербанки.
Я прийшов поставити сюди повербанк, бо в мене вдома світло відключили. Ну, типу, бо тут а, я прочитав в телеграмі, що біля ЗАГСу є ще такий центр.
Дуже допомагають дуже сильно людям в такий час.
В місті вже розгортають додаткові пункти обігріву, адже ажіотаж не стихає. Окрім тих, що на театральному майдані та біля РАЦУ, будуть такі ж на проспекті Відродження та в районі ел пе зе. Заклики економити електроенергію лунають із перших масових атак по критичній інфраструктурі України. Саме з того часу у Луцькій громаді до мінімуму звели вуличне освітлення. Із відповідальністю до економії електроенергії просять поставитися і лучан, і місцевих підприємців. І, зокрема, вимкнути вивіски та вітрини своїх магазинів чи офісів у темну пору доби. Українців закликають економити електроенергію, аби зменшити навантаження на понівечену енергосистему. Саме тому планові чи аварійні відключення світла – норма нашого часу. Лучан просять звести до мінімуму використання електроприладів у пікові години і зайвий раз не користуватися ліфтами. У Луцьку ж зменшили кількість тролейбусів на дорогах та вимкнули п'ятдесят відсотків вуличного освітлення. Повністю, каже мер, вимикати не будуть.
Це є питання безпеки дорожнього руху, це є питання безпеки громадян, це є питання того, щоб не почалися якісь мародерства, інші злочини, яким повна відсутність освітлення буде сприяти. Не підтримує таку думку поліція, правоохоронні органи, тому що вони не зможуть патрулювати місто, виявляти в тому числі різних підозрілих осіб, які можуть нести небезпеку.
У темну пору доби у місті підсвічені дороги, зупинки громадського транспорту, працюють світлофори, адже у цьому є необхідність. До слова, економити електроенергію закликали як людей, так і місцевий бізнес.
Активно працюємо з бізнесом, з нашими підприємцями щодо зменшення електроенергії вивісок, різноманітних ілюмінацій і так далі. І так далі.
Звісно, одна підсвічена вивіска у масштабах Луцька та країни кардинально не зекономить багато електроенергії. Але якщо вимкнути усі наявні в місті, може принести позитивний результат.
Зараз така ситуація, що ми постійно близькі до блекауту. Будь-яка економія, навіть на п'ять відсотків, от в вечірні часи чи в ранкові, от коли <clears throat> зростає навантаження, вона дасть позитивний ефект для стабілізації режимів роботи електроенергетичної системи.
Більшість підприємців у Луцьку таки дослухались до таких прохань. О двадцять третій годині всі магазини та заклади не працюють, та й на носі комендантська година, коли ходити вулицями не можна. Тож яскраві вивіски, навіть як елемент реклами, втрачають сенс. Ми проїхалися маршрутом тролейбуса п'ятнадцятки. На проспекті Молоді бачимо першу яскраву вивіску на магазині сім двадцять три. Далі також підсвічені, хоч і не працюють магазин пива «Земан», ресторація «Карабас-Барабас» та «Карамель». Повернувши на Соборності, в районі гостинця бачимо ще більше вогнів. Підсвічені ліхтарями низка магазинів «Декор», «Зв'язок Плюс» та «Єва». На проспекті Соборності яскраві вивіски залишили «Оптика» та знову магазин сім двадцять три. А от на проспектах Перемоги та Волі не зустрічаємо таких вивісок. Усього на маршруті ми нарахували до двадцяти увімкнутих вивісок. Як для таких жвавих місць не так вже й багато, менше десяти відсотків від загальної кількості комерційних закладів тут. Також подекуди горіли лампи, які підсвічували фасади або ж світилися всередині комерційних приміщень. Утім, вимикати освітлення вивісок не наказ, а рекомендація, каже Ігор Поліщук.
Зобов'язати вимкнути повністю вивіски юридичного механізму немає, але муніципальна варта наша ходить і безпосередньо з кожним підприємством, бо з кожним підприємцем працює.
Лучан просять до цього поставитися із розумінням і закликають не сидіти надмірно в темряві, але споживати електроенергію відповідально. Через російські обстріли української енергетики відключення світла стали масовими і дуже частими, та й лучани вже до них звикли. Однак із наближенням різдвяно-новорічних свят постало питання ілюмінації та прикрашання ялинок в центрі міста. Поки одні лучани вважають, що це робити варто, аби ворог зрозумів, що він нас не зламав, інші кажуть, що варто економити електроенергію. У Луцькій громаді шукають вихід, аби створити свято без додаткових навантажень на енергосистему. Новий рік на носі, і ще минулоріч у цей час українці починали готуватися до свят, прикрашати домівки та міста. Так було б і цьогоріч, якби в Україні не тривала повномасштабна війна, якби Росія не запускала тисячі ракет по наших містах, лишаючи мільйони людей без світла, тепла і води. Та якби Росія не намагалася загарбати якомога більше українських територій. Саме тому цьогоріч ставлення до свят зовсім інше. Усе ж ми вирішили розпитати, що думають у Луцьку про прикрашання головних ялинок міста.
Думаю, що не треба. Всі ми стараємося зекономити. Нас вимушують економити. Ну, можна трошки без вогників пожити.
Я думаю, що без ялинки буде кльово. Краще використати ці ресурси якось більш корисно для, для фронту, я не знаю. Я щас, зараз дуже похолодало, я не знаю, я ходжу, я мерзну, я тут пройтись по вулиці холодно, як там в окопах зараз, я взагалі не розумію. Ну, тобто я, якщо чесно, проти. Я не розумію зараз ці витрати взагалі на щось, окрім війни.
Більшість людей, з якими ми поспілкувалися, не вважають за необхідність новорічні святкування та засвідчення головної ялинки.
Я вважаю, що можна стриматись один рік, тому що це дуже, ну, кошти, якби витрати з бюджету, наскільки я знаю, міського. І витрачати зараз може не наразі. Тим паче кожен день приходять померлі, і якраз у нас собор в центрі, і поховання людей, і тут.
Дома люба мама поставить синтетичну або шматочок дерева зеленого. Віддайте ті грошики дітям. Хай їм якусь, от у нас на Чехова написано, збирають травки для чайку, для Зе Се У. Можна обійтись, дочекаємося перемоги бажаної, такої кровної.
Деякі лучани вважають, що свято має бути, аби ворог знав, що не зламав українців.
Ялинка є, іграшки є. Чому не зробити свято таке на Миколая, на Новий рік, на Різдво? Хай, хай була би. Ну, ніхто не каже, що треба робити масові гуляння, бо не до цього. Але якщо це не вартує, ну, додаткових коштів, то я вважаю, що так.
Лучани кажуть, що дорослим свято не так потрібне, як дітям, тому хотіли би якихось розваг для малечі.
Так.
Вона думає, що так.
Звісно, так.
І я вважаю, що якщо її вдягнути якось економно, ну тобто не за всі гроші світу, то так можна.
До слова, міський голова Ігор Поліщук розповів, що освічення ялинок та усіх ілюмінацій, які є на театральному майдані, в день обходиться приблизно у шістсот гривень.
Тому в порівнянні з іншими енергоємними, скажімо, пристроями, з вуличним освітленням, звичайно, що це не є багато.
Утім, чи будуть світитися головні ялинки Луцька, наразі ще думають.
Сьогодні ми розглядаємо варіант прикрасити ялинку іграшками, які наші дітки виготовляють, які мають світловідбиваючий ефект, але не потребують електроенергії. Розглядаємо різні варіанти, але ну, мені здається, що в такий час це питання ще не на часі.
Так як міський голова вважають більшість опитаних нами у телеграмі людей. Із майже п'яти з половиною тисяч більше половини думають, що нині не час святкувати. У нашій країні гинуть люди. двадцять три відсотки дотримуються, що в час масових відключень світла це недоцільно. І ще чотирнадцять відсотків проти того, аби витрачати гроші з місцевого бюджету. Усі ж лучани переконані, належним чином відсвяткуємо вже наступні новорічні свята, коли виженемо ворога із нашої країни. Через повне знеструмлення міста електротранспорт припинив роботу. У таких випадках лучан просять не панікувати і натомість їздити маршрутками. За потреби кількість рейсів обіцяють збільшити. До того ж, нещодавно Луцька міська рада провела перевірки, аби перевізники не порушували графіки, не з'їжджали з рейсів раніше і разом з тим не створювали незручностей для лучан, і з ними говорили на черговому засіданні виконкому. Трійка – один із найпопулярніших маршрутів Луцька. Щоправда, останнім часом до відділу комунікації Луцької міської ради почали надходити скарги від містян щодо кількості рейсів. Як свідчать перевірки, що провели працівники відділу транспорту, ввечері водії сходять із рейсів. Виявилося, така проблема ще на кількох маршрутах цього ж перевізника.
Працівниками відділу були проведені перевірки, де м, перевірялися якраз виконання рейсів у вечірній час. Е, По всіх маршрутах були е, зауваження, е, що стосувалися виконання цих рейсів, надано відповідні приписи.
Після приписів кількість автобусів на маршрутах таки зросла. Однак деякі водії і надалі з'їжджають з рейсів. Після двадцять першої лучани можуть і не дочекатися маршрутки, хоча комендантська година розпочинається опівночі. Представник перевізника пояснює.
Технічні причини, там поломки автобусів, це так невеличкий відсоток.
То тільки ввечері автобуси ламаються чи?
Ні, ну по-різному ж буває, бувають і вдень. Е, Працюємо над цим питанням, є.
Аналогічні порушення виявили ще в двох перевізників, що надають послуги на маршруті під номером одинадцять. В останній рейс водії вирушають приблизно о двадцять першій, коли мали б майже на годину пізніше. Представник перевізника Олександр Кашуба пояснив, що автобуси з'їжджали з рейсів раніше, оскільки комендантська година розпочиналася о двадцять третій. Вже переконує, графік роботи змінили.
Зараз як одинадцята година піднялась до дванадцятої години, ми їздимо до одинадцятої, до пів одинадцятої завжди автобуси є.
Перевізник Юрій Михайлюк, який також працює на одинадцятому маршруті, пояснює, зриви вечірніх рейсів відбувалися, бо водії проживали у селах і їм потрібно було добиратися додому.
На даний час питання вирішено. М, Я це зробив, бо це треба було зробити. Набрав місцевих, поміняв е, склад. Рейси виконуються в достатній кількості.
Результати перевірки показали, що раніше із рейсів з'їжджають також маршрутки під номером двадцять вісім або ж не доїжджають до останньої зупинки. Представник перевізника Василь Федік зазначив, що скаргу врахували.
Працювали, працюємо згідно затверджених графіків. Це була просто технічна причина, і тому працівники відділу, відділу транспорту зафіксували наше, наше там невеличке це порушення.
За порушення перевізників не штрафували, однак якщо ж їх виявлять знову, то договори із ними доведеться розірвати.
Незабаром ми проведемо повторну перевірку, Віктор Йосипович, повторну перевірку. Побачимо, як відреагують на наші зауваження.
Водночас перевірки показали, що обіг готівки у маршрутках знизився.
Якщо раніше було це в межах двадцяти п'яти-тридцяти відсотків, то думаю, на сьогоднішній день він десь мінімум до десяти зведено відсотків.
До десяти відсотків.
Що, але
Треба робити так, щоб було нуль відсотків.
У Луцькій громаді подбали також і про зручності для водіїв. Зокрема, запустили мобільний додаток для платного паркування. Він називається «Смарт Луцьк», і з його допомогою водії зможуть платити за паркомісця просто з телефону, не шукаючи паркоматів.
Якщо людина, наприклад, десь на діловій зустрічі чи по справах, і приходить автоматично фідбек, чи вам потрібно продовжити, чи зупинити це, цей час, і ви можете собі зручно, якщо вам ще треба додаткову годину чи дві продовжити, і не мати у подальшому потім адміністративних стягнень у вид-, у вигляді постанов. Даний застосунок впровадили, він уже діє, він уже працює.
Саме мунвартівці контролюватимуть оплату послуг за паркування через цей додаток, а надалі обіцяють додати до нього нові модулі для зручнішого користування. До слова, додаток «Смарт Луцьк» можна завантажити і на операційну систему Android, і на iOS.